Всім доброго дня. Так, не було мене 3 неділі. І зараз подивимося, що за ці 3 неділі з моїм садом. Так, значить, 3 неділі я їхав. Я діжки в мене. І от коли я їхав, я полив свої фундуки від водки. І от стільки було води. І от приїхав, яке здивування було, коли води так же і залишилося. Я подивився по воду, тут за 3 неділі не було жодного дощу. Жодного. Так от цікаво, фундуки мої практично не підросли, хоча полив їх перед цим. А от бур'ян <clears throat> тут виріс уже такий, перед тим як їхати, я тримером все косив. Ну, за 3 неділі такий бур'ян тут, а вже такі хащі, і це 3 неділі. І без дощів. А що було без дощі? Так, осінні яблука в мене, які зазвичай до жовтня без проблем висять. От вони вже всі валяються. І це при тому, що вони валяються не червиві. Отакі цілі яблука. Смачний сорт. Не знаю, правда, що за сорт. Тут прищепив я. Так, ну зимою поки що тримається. Бачу, ранет курський, вон такі плодяки. Скрізь є. Осінні почали осипатися. Ну, тут дві причини. Ну, перша причина — це рік взагалі все раніше достигає. Ну і друга причина, <coughs> що не вистачає <coughs> вологи і дерева починають скидати плоди. Поки що осінні сорти груш, яблук, це не критично. А от коли зимою вже, оце вже буде погано. Тому проблема зараз одна. Коли почати збирати, щоб не зробити фальстарт і не почати раніше збирати. Іначе вони цукру не доберуть. А якщо перележать, то забагато цукру і довго не будуть лежати. Так, Хані Крісп там вже взагалі, зараз покажу. Почав осипатися. І треба було ще дві обробітки, як мінімум, зробити по ньому. Тут прищепа 3 роки тому робив. Ось. І від підшкірної плямистості так і не зробив. І тут уже під вагою гілка вже похилилась. Не поламалась, похилилась поки що. Це при тому, що я нормував. Нормував капітально. От такі яблучка хороші. Зараз вже їсти їх одне задоволення. Оці яблука, Хані Крісп. Уже вони зараз. Навіть зараз вони дуже солодкі і смачні. Хані Крісп. Ну, ліголь, як зазвичай, осипається. Але от саме хуже, що от шершні, навіть не оси, налетіли і почали точити плоди. В першу чергу дісталося Темболі. От груші, отака прищепа. От такі плодяки. Треба зняти вже відео. А от я зараз покажу там. І почали сипатися в мене азіати. Сек'юї. От, хоч би відео зняти. Так, шинсейки осипалися. І от показую. От талгарка, вон деякі гнилі вже. Ось. Це робота. Я б не повірив би, що це, я думав, птахи. А коли сам не побачив, такі шершні прямо виїдають все. Ну, такі хащі, от щоб, якщо не займатися садом невеликий час. Ну от показують шинсейки. От, осипалось і тут уже почали що-то клювати їх. Хоч би спробувати. Вон там валяються отакі плодяки темболі. Вон вже почала осипатися Миколи Крюгера груша. Ну, це дуже велика груша. Радіо Рондо поки що тримається. Біля квартири там в мене вже нічого не залишилося. Добрі сусіди допомогли. Так, ну ось. Це що, Бера Дюрондо? Ну от, показую. От, ці груші ще висіти та висіти, ну от, коли збирати її? Ну, прийдеться щас збирати. Тут чи птахи, ну тут не птахи, тут ось. Аби сам не побачив, не повірив би, це робота шершнів. Ну, фактично більше половина груш немає. З яблуками те саме. Ну, що цікаво, от хотів би сказати, да, тут в мене пінголі, от грушка, може продегустуємо якраз, я буду відео знімати. От пінголі тут у мене. Ну, зимовий поки що тримається, Реджина Принц, Фуджі. От що ще хотів сказати, от Анджеліно там догниває, а от поїхав я і Точесан. Я думав, прийду, тут взагалі нічого не буде. Коли дивлюся, тверді, висять, не гнилі, не пошкоджені. Ну, слива просто бомба. Я просто в захваті. Так, ну звичайно, треба ці поливати лохину, бо теж вологи немає, вона починає пропадати.
Так. Що ще хотів показати? Ну, це бур'ян, все заростає, літні яблука. Я там знайомій дав ключ від саду. Кажу, приїжджай, будеш тут хазяйнувати. Бери, що хочеш. Ну, людина скромна, так. Пару раз приїжджала, там трохи яблуку взяла. Ну, от все, решта просто перегниває. От комусь другому дав би б ключ, тут уже б і одне тільки листя було. Ну, є такі люди совісні, що зайвого не візьмуть. Так, ну ще хотів на кінець показати. От привіз із Карпат. Хто вгадає? Лаванда. Чим подобається лаванда, ці квіти можна так в вазон ставити, і вони цілу зиму будуть як живі. Тобто засихають і не пропадають. Дуже красиві такі квіти. І от, ну, захотілося тут, ну, <coughs> їх посадити. Побачив, підготував землю, пісок, глина, там дефекат. Ну, така земля, щоб і вологу тримала, все як вона любить. Ну, ось посадив. Не знаю, що з цього вийде, чи в моїх умовах вона ростиме. Ще підкину трошки глини, піску сюди. Побачимо. Будемо дивитися. Ну, флаверкин, звичайно ж, перегнив. Хоч і оброблявся регулярно. Тут десь кілька плодів я бачив, <clears throat> залишалося. Треба подивитися. Вон фаркло, поодинокий плід висить. Ще залишився. Ну так, ще трошки <coughs> щось залишилося. А так от роботи буде для тримера. От такі справи. Що за садом постійно потрібно приглядати, як за тими ж бджолами. Десь кинь і все.